Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Сьогодні у нас таке цікаве питання, напевно, частково доведеться зачитати, щоб ви зрозуміли. Отже, якщо коротко, підписник чи підписниця переживає щодо того, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року відкриють ринок землі. Зокрема, переживає щодо того, що нашу землю там розпродають, да, і потім у нас вийде ситуація, як у Палестини та Ізраїля. Мов, по-тихому скуплять землі і витіснять українців з нашої землі, так? Ну, давайте подивимося, що і до чого. Чи можливий взагалі такий сценарій? Ну, одним словом. Поїхали. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи... Ну, хоча... Ну, добре, давайте. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи варто, власне, відкривати ринок землі в Україні? Поясніть мені, будь ласка, як ви, як ви цю ситуацію бачите. Я скажу вам правду. Тейвас перевернутий. Отол. Старуна. Лагус. І що все-таки по фіналу? Фінал Турісас. Ну, загалом, да, майже всі руни позитивні, тобто, ну, це європейська практика, ну, це нічого в тому нема такого надзвичайного. Єдине, що обмеження мають бути на продаж землі, да? Там певним категоріям, так би мовити. Е, ну, в тому плані, там, росіянам, наприклад, да, там, чи китайцям, скажімо так. Да? Добре, що ми маємо? Тейвас перевернутий, Отал, пуста руна, Лагус і Турісас. Ну, загалом розклад позитивний. Якщо так, тобто руни показують, що ну, нічого боятися. Ось, власне, перша руна й випала, руна страху. Ну. Руна, яка позначає страх, і якби страх, до речі, в кого? Да й у влади певний страх є. Ну, це ж руна влади, зокрема. Тобто є певний страх. Але в той же час Отал це і саме як народ, населення країни в даному випадку. Ось, тому страх у народа також, не лише влада боїться в якійсь мірі, а й народ також, щоб цього такого не вийшло. Але вищі сили за Україну, ну, не, не розкуплять Україну, там, не знаю, умовні китайці, да, і маленький Китай тут не влаштують. Ну, умовно кажу. Далі, ось Лагус, навпаки, правильний вектор, ну, правильний, правильний хід думок, якщо так, да? Ну, по фіналу що? По фіналу Турісас. Ну, це як певна агресія, в тому плані, що сприймання саме українцями, да? Хтось нормально до цього реагує, а хтось прям крайньо е, негативно налаштований. Так і те, що це відкриття нових можливостей. От що. Правильний вектор для чого? Для відкриття можливостей. Ну, тобто, це європейська практика. Ну, у всіх країнах е, земля продається, є ринок землі. Ну, ми в Європу йдемо, чи, вибачте, куди? В Китай чи в Росію? Ну. Єдине, що дійсно мають бути певні обмеження, щоб там не було махінацій з землею. Да, тут згоден.
Ну, давайте подивимося, чи дійсно можуть там умовні китайці, скажімо, розкупити українську землю і влаштувати тут Китай. Добре, дякую за відповідь. До речі, такі самі чутки ходили і про євреїв, мов євреї скуплять українську землю і влаштують тут ще один Ізраїль. Ну, давайте, я не буду прив'язуватись до якоїсь там нації чи національності, я подивлюсь загалом, чи можливий такий варіант. Добре, дякую за відповідь. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно... На, не так, давайте. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи відкриття ринку землі в Україні справді може призвести до того, що на території України утвориться ще якась умовна держава? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Урус. Вуньо. Пуста руна. Ну і що по фіналу? Фінал Беркана. Про утворення якоїсь то нової держави тут мова не йде. Давайте так. Хоч і руни позитивні випали, але не в тому контексті. <clears throat> Тут інше показали. Ось мені ще доходить інформація. Отож, перт перевернутий, Урус, Вуньо, пуста руна і Беркана. Ну ось перт перевернутий. Ну, обме- обмежені можливості. Обмежені можливості. Ну не буде, не, не, не викуплять стільки землі, ніхто їх не, не продасть в одні руки. Ну, тобто, попри там всі недосконалості законодавства і так далі. Ну ось, яка країна? Ну, країна площею в один гектар? Ну і такі є, звичайно, ну але дуже сумніваюсь. Е, тобто, ну ось Урус, зокрема, що це? Це в даному випадку як сила. Тобто, як мені бачиться, контроль певних відомств буде за цим. Тут не лише про якийсь там, не знаю, умовний, ем, як воно там називається, фонд землі чи земельний кадастр, чи як там його обізвуть. Не пам'ятаю. Одним словом, тут не лише про ці структури мова, тут і структури саме будуть силові задіяні. В тому якраз, щоб от не допустити там, е, що називається, утворення якоїсь то нової умовної держави, назвемо там, не знаю, нового Китая, давайте назвемо, на території України. Да? Далі, ну ось Вуньо. Загалом, загалом, це навпаки, ось. Урус це також не лише про силові структури, Урус це також про ресурс. Тобто ось воно нам дає ресурс для відкриття. І ось загалом радісні новини. Ну, тобто, це не про сум, печаль, ну, де? Це не про сум, печаль, це навпаки радість. Багато хто, ну, багато українців хочуть реально там свої якісь там паї, землю продати, щоб офіційно там не через якось хитрими шляхами, да, а відповідно офіційно її продати за нормальну відповідну ціну. Ну, ось для тих людей буде радість. Хто переживає, ну нема чого переживати, не розпродадуть Україну. Не буде тут Китаю, умовно.
<clears throat> Чи якоїсь іншої ще держави, окрім України. Далі, пуста руна. Ну, вищі сили за Україну, за українців. Ну, не судилося такого, щоб Україну, що називається, розпродали, і тут ще якась держава утворилась. Ну, нам всяких он Д Н Р, Л Н Р так званих вистачить, да? Далі, там, що там, З Н Р, це Запорізька народна, да, і Х Н Р, як називають, Херсонська народна, да? Ну, жартома, звичайно, але <clears throat> суть справи то не міняється. Добре, ну ось Беркана, загалом курс куди? Да на ріст, розвиток і процвітання, навпаки. Ну це де? Це не, не деградація, якби, для України. Ну, ну гаразд, давайте ж, власне, так в лоби запитаю, чи залишиться, власне, земля Україна українцям, як тут запитали. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, так от після відкриття ринку землі, коли воно там відбудеться з першого січня наступного року, чи, можливо, пізніше. Отже, ну добре, не буду прив'язуватись до дати, подивлюсь суть. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після відкриття ринку землі в Україні земля українська залишиться українцям? Хай скажуть вони правду. Тейвас перевернутий. Кано перевернута. Феху перевернута. Дагас, ну і куди, гаразд. До Лагуса. Розумію, про що мова, зараз хвилинку. Тобто Тейвас перевернутий, Кано перевернута, Феху перевернута, Дагас і Лагус. Е, земля залишиться то українцям, але тут показали, що ну, іноземці зможуть зайти по закону, так? Але знов-таки про утворення якихось то там нових держав чи територій мова не йде. Ось, ну от відразу Тейвас перевернутий. Ну, страхи, да, що до того є. Відразу руни та й показують. Мало того, це, ну, це, знаєте, дії такі, відно, ну, не активні, а так воно буде поступово розвиватись. Тобто не, не швидкий розвиток подій буде, якщо так. Далі, Кано перевернуто. Ну, не зовсім мені подобається, адже це все-таки про певний обман. Ну да. Відповідно, коли ринок землі відкриється, явно, що без якихось то оборудок махінацій не обійдеться. Ну, на жаль, хотів би порадувати. В чому махінації? Да ось показали, феху перевернута, от якраз збитки. В якому, як мені бачиться, що руни показали, збитки в тому плані, що е, о, знецінення землі, давайте так скажемо. Коли там насправді ціна буде там земельної ділянки занижена спеціально. І от якраз от на цьому, на цьому будуть махінації пов'язані. Ось. Але тим не менш, попри це, все рівно трансформація ситуацій, руна світла позитивна, вона в кращий бік трансформацію то означає. Завжди. Ну, перехід із ночі в день.
<clears throat> І куди Лагус? Правильний вектор. Ну і це також, в принципі, рух, розвиток в якійсь мірі. Ну, правильний вектор, одним словом. Тобто, ем, руни натякають на те, що це якби правильне рішення. Ну, я ж кажу, в Європі те саме, в Штатах тим самих і так далі. Єдине, що, що правильно було це все врегульовано. От, єдине питання. Тому що так, як зараз, ось тут відразу руни показали, да? Мова про те, що е, ну, збитки державі, так би мовити, я сказав, да, в силу там певних маніпуляцій з ціною. Це один момент. А другий момент, що там же ж іноземці зможуть зайти все-таки. Ну, тобто, як мені тут бачиться, що тут мова про якісь е, великі іноземні агрохолдинги, от щось такого плану, які дійсно там будуть полями землю викуповувати, але не під то, щоб там якийсь умовний новий Китай створити, а під то, щоб е, саме ну, обробляти, щоб та земля на них працювала, от що. Тобто, ну, ну може під заводи там якісь там викуплять або що. Ну, тому таке. Тут не, не про те, що там це буде зло Україні. Ну, хоча ось тут і зло певне буде, да, в певному контексті. Але загалом воно до розвитку веде. Ну, це правильний хід думки. І головне, я ж кажу, що правильна була реалізація. Тому що сама задумка хороша, а знаючи, як у нас буває, працює закон, як дишло, куди поверни, туди і вийшло, да, то... То отож, тут треба, щоб все було добре прописано. Ну, загалом що? Ну, загалом, в принципі, все розглянув нібито. Що тут ще додати? Що загалом земля залишиться українцям, попри там певні страхи і так далі. Да, іноземні компанії зайдуть, якби так. А якесь там створення якогось там нової держави на території України – ні. Я ж кажу, нам он Д Н Р вистачить з Л Н Р так званими, так? І то, то не до держави, які взагалі права на існування не мають. Ну, Донецька і Луганська області, які повернуться в Україну обов'язково. Добре, ну на цьому все. Таке собі коротеньке експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!